Доброго дня, шановні працівники культури, працівники освіти та всі поціновувачі народного мистецтва. Ми давно з вами не зустрічалися, давно з вами не бачилися. Тож від сьогодні ми розпочинаємо наші відеороботи. Першою відеороботою буде робота про Великдень. Всі ми з вами знаємо дуже багато звичаїв, традицій, обрядів на це велике свято. Але більш нове нам сьогодні розповість Наталія Сколозубова, студентка Херсонського державного університету, факультет культури і мистецтв. Тож я їй передаю слово.
Українська культура – явище самобутнє і унікальне. Протягом декількох тисячоліть люди, що проживали на теренах нашої батьківщини, поступово формували основні традиції та принципи, на яких базується українська культура. Ми ніколи не були нацією завойовників, але родючі чорноземи та безмежні простори приваблювали інші народи, які намагались нас завоювати. І досить довго українцям доводилось тягти на собі ярмо поневолювачів, що вплинуло не тільки на нашу історію, а й на історію української культури. На сьогоднішній день зацікавленість культурою наших предків зросла в рази. Ми прагнемо довести, що українська нація є самобутньою та незалежною, а наші звичаї та традиції передавалися з покоління в покоління і належали саме нашим пращурам-українцям. Також спостерігається підвищення інтересу до історії, національного ставлення, ідентичності української нації. Велике зацікавлення викликає культурне життя українців, проте його становлення неможливо без урегульованих норм етикету. Саме тому назріла потреба зосередити увагу на звичаєвих нормах етикету в культурі українців. Важливого значення набуває розуміння традицій національної культури як основи системи цінностей української нації. Людина традиційної культури користувалась готовим, апробованим вздовж століть набором найбільш раціональних стереотипів спілкування. Оволодіваючи комплексом етикетних знаків, людина засвоювала не тільки мудрість, а й поезію народного життя. Виходячи з цього, актуальним є вивчення звичаєвих норм етикету у традиційній культурі українців, адже поведінкові стереотипи етикетного спілкування українців відбивають естетичний досвід народу, що й дозволяє говорити про форми спілкування у традиційній культурі. Обрядова звичаєва сфера – це ті прикмети й ознаки, по яких розпізнається народ не тільки в сучасному, але й у його історичному минулому. Адже воно охоплює всі ділянки особистого і суспільного життя кожної окремої людини.
Традиції, звичаї, обряди й свята – це ті неписані закони, якими керуються в найменших щоденних і найбільших всенаціональних справах. Святково-звичаєва спадщина, а також мова – це ті найміцніші елементи, що об'єднують і цементують окремих людей в один народ, в одну націю. Із часу виникнення людського суспільства прогрес цивілізації відбувався завдяки тому, що від покоління до покоління, від колективу до окремої людини систематично передавалися знання, трудові навики, норми поведінки, матеріальні та духовні цінності. Кожним новим поколінням все це засвоювалося, застосовувалося в житті, розвивалося та в подальшому передавалося наступному поколінню. В ході історії склалися й утвердилися форми, засоби та механізми збереження і передачі соціального досвіду, які в сукупністю і називаються традицією. Традиція – це передача від покоління до покоління як загальноприйняте, загальнообов'язкове, перевірене минулим досвідом, визнане необхідним для забезпечення подальшого існування і розвитку, що розвитку індивіда, колективу, держави, суспільства. Мета традиції полягає в тому, щоб закріплювати і відтворювати в нових поколіннях уставлені способи життєдіяльності, типи мислення і поведінки. Поняття традиції служить загальною назвою як для матеріальних і духовних цінностей, котрі сприймаються людьми як спадщина, так і для процесу й форм соціального дослідження. Форми реалізації традиції різноманітні, але основними з них є звичай, свято й обряд. До того ж обряд може виступати елементом традиції, звичаю, свята, різновидом кожного із них. Щоб краще зрозуміти суть та призначення обряду, необхідно порівняти його із звичаєм та святом, які також представляють собою форми виявлення традиції. Звичай – це загальноприйнятий порядок, спосіб дій, загальноприйнята норма поведінки, те, що стало звичним, засвоєним, визнаним, що увійшло у вжиток. Слово «звичай» походить від дієслова «звикнути», тобто привикнути, привчитися до чогось, взяти щось за звичку. Таким чином, звичай – це звичка робити щось певним чином у праці, в побуті, в суспільному, духовному житті. Це звичай, це звичний, давно заведений, який став звичайним порядком, однотипні масові дії, які відтворюються тривалий час. Соціальна роль звичаю та, що й традиції. Вона служить засобом збереження та передачі досвіду, освячення порядків і форм життя, які встановилися, регламентації, контроль поведінки індивідів, зміцнення їх зв'язку із тією соціальною групою, нацією, суспільством, до якої вони належать. Зміст і роль звичаю й традиції, по суті, збігаються, але вони відрізняються сферами дії. Сфера Звичаю вужча, ніж традиція. Якщо традиція має місце у всіх сферах матеріального і духовного життя, то звичай існує лише в окремих його ділянках, головним чином у сферах праці, побуту, спілкування та сімейних відносинах. Звичай неможливий там, де немає однакових чи хоча б подібних ситуацій, які повторюються, а отже неможливі й однотипні вчинки, наприклад, у дослідницькій роботі, художній, технічній творчості. Успадкування змісту, способу, форм діяльності, тобто традиція, властиве для всіх ділянок суспільного життя. Без цього просто не було би розвитку. А така форма реалізації традицій, як звичай, який представляє собою вчинки, котрі повторюються, має місце лише там, де тривалий час існують однакові ситуації. Звичай в буденному розумінні часто ототожнюється з обрядом, котрий також є однотипною дією у подібних, які тривалий час повторюються, обставин. Але якщо від традиції звичай відрізняється сферою, то обряду – характером дій. Звичай є практичною дією, завдання якого – дати зразок для наслідування, показати, як потрібно діяти, щоб успадкувати досвід, який є у праці, поведінці, способі життя, щоб досягнути реального результату. Мета звичаю – відтворити й закріпити вже вироблені способи й форми праці, форми спілкування, сімейно-побутових відносин, суспільної дисципліни, регулювання взаємовідносин між людьми. Досягається ця мета наочним прикладом, закликом чинити так, як чинить той, хто виконує звичай. В обряді не ставиться завдання досягнення реального практичного результату. Мета обряду – за допомогою символів і символічних дій висловити, передати, закріпити традиційні для якого-небудь суспільства, соціальної групи ідеї, ідеали, норми, цінності, зразки життєдіяльності, викликати у його учасників відповідні почуття, настрої, переживання, створити у процесі його проведення морально-психологічну атмосферу, яка б сприяла б засвоєнню соціального досвіду, який передається за допомогою даного обряду. Обряд – це особлива колективна символічна дія, яка призначена для того, щоб наочним образними засобами оформити і відзначити важливі події суспільного й особистого життя. Відмінною особливостю обряду є його символічність, умовність, образність. Обряд завжди символ тих чи інших ідей, норм, ідеалів, цінностей, відношень, повчань, символ певної події, символічне втілення соціального досвіду.
Характерним для обряду є художнє оформлення всього його комплексу. Український термін «обряд» походить від слова «обряджати», що значить приводити в належний вигляд, упорядкувати, прикрасити, прибрати, зробити красивим, ошатним. У літературі поруч із поняттям «обряд» або в його значенні зустрічаються поняття ритуал, церемонія, церемоніал. Ці поняття не завжди розрізнялися в історії культури. В країнах, де розповсюджена католицька релігія і богослужіння тривалий час проводилися лише латинською мовою. Обрядові дії часто називалися і називаються латинськими словами ритуал, церемонія. Поняття ритуал походить від латинського ritualis – обрядовий, корінь якого ritus означає релігійний обряд. Церемонія латинською – культовий обряд благоговіння. Так що ототожнення понять обряд, ритуал, церемонія не позбавлено підстав, оскільки початково вони були назвами по суті одного й того ж. Проте в сучасній обрядовій практиці вони були назвами по суті одного й того ж і набувають більше значення з відмінними відтінками, котрі характеризують дії, які відносяться до обрядових. Ритуалом частіше всього називають обряди особливо урочистого демонстративного характеру, де форма виконання суворо регламентована. В такому розумінні ритуал прирівнюється до офіційного торжества, дипломатичного прийому тощо. Існує більш широке тлумачення ритуалу, яке зводить його до сукупності розпоряджень і правил проведення обрядів, уподобленню його сценарію обряду чи дипломатичного протоколу. І в тому, і в іншому випадку до ритуалу відносяться норми складних символічних дій, які спеціально установлені або склалися історично, система котрих суворо канонізована, майже не допускає змін установленого порядку самодіяльності. Ритуал є демонстрація форми, яка уособлює не тільки зміст яких-небудь цінностей, порядків, настанов, скільки відношення до них, визнання, повагу, шану. Обряд, звичайно, представляє собою своєрідну церемонію, але в найбільш розповсюдженому розумінні в терміні «церемонія» вкладається більш широке значення. До неї відносять будь-яку офіційну дію, будь-яке торжество, в тому числі й обряд, порядок проведення котрих заздалегідь суворо установлений і відступати від котрого вважається неприпустимим. Прикладом такої церемонії може служити прийом послів, вручення вірчих грамот. У самому широкому тлумаченні церемонією вважають зовнішню форму проведення яких-небудь дій у відношенні між людьми. Церемоніалом називають сам план Порядок проведення церемонії. Як система правил поведінки, церемонія має деякі спільні моменти з етикетом. Правда, етикет є системою правил поведінки не лише в офіційних, урочистих, але й у звичайних діях. Це звід норм, правил, форм ввічливості, поведінки, який прийнятий в певних колах якого-небудь суспільства. В позитивному розвитку етикет переростає в систему правил такту, ввічливості, поваги, добросердечності, культури, відношень між людьми. За винятком похоронних і поминальних, всі обряди є радісними й святковими подіями, але обряд і свято не одне й те ж саме. Свято включає в себе обряд чи обряди як необхідну складову частину, але до обряду не зводиться. Свято – більш широке явище, воно включає і необрядові дії. Крім того, свято не має суворо установленої форми. Вона може значно видозмінюватися в залежності від творчості його учасників, самодіяльність яких не регламентована. Якщо в обряді головним є особлива символічна дія, то у святі безпосередньо вираз почуттів, настроїв, переживань у зв'язку з пам'ятними подіями в житті суспільства, колективу, сім'ї, особи. Таким чином, свято – день чи дні, в які урочисто відзначають значні видатні події, історичні або календарні дати. В минулому, як і зараз, свята в найбільшості випадків були днями, присвяченими відпочинку. За ними у зв'язку із цим закріпився назва святкових, тобто вільних, незайнятих, неробочих, на відміну від буднів. Так виникло поняття свята. У дні пам'яті важливих подій і дат проводилися обряди на честь кого чи чого-небудь. Звідси зв'язок свят із обрядами, котрий, проте, не переростає в їх тотожність. Свята й обряди були і є відносно самостійними явищами культури, засобами передачі досвіду від покоління до покоління. Важливість і необхідність етикету для кожної сучасної людини стала результатом розвитку і вдосконалення людських стосунків протягом багатьох століть, а також усвідомлення людством значущості кожної окремої особистості і необхідності для неї співіснувати із собі подібними. Правила етикету, які необхідні дотримуватись під час святкування Великодня. На теренах України святкували Великдень як Воскресіння Ісуса, почали ще наприкінці першого тисячоліття із запровадженням християнства. Це свято збіглося у часі з язичницьким святом початку весни Рівнодення. Обидва свята стосувалися відродженням життя і надій.
З роками чужорідне свято стало частиною місцевої культури, замінивши місцеві звичаї та адаптувавши місцеві обряди й атрибутику. До Великодня віряни готуються впродовж 7 тижнів Великого посту, одного з найсуворіших постів. Саме стільки часу провів Ісус Христос у пустелі. Вважається, що у ці дні душа вірянина має співчувати стражданням Господа, які пережив Ісус Христос у людській подобі в останні дні. Ці 7 тижнів називаються седмицями, тижнями. Останній тиждень перед Великоднем називається Страсна седмиця, Страсний тиждень. У ніч Воскресіння Христа проводиться святкове богослужіння, Великодня заутрення і Божественна літургія. Святяться паски, яйця та інші страви. Таким чином, церква благословляє вірян після тривалого посту знову вживати скромне, себто їсти непісні страви. Багатий великодній стіл – символ небесної радості і символ вечері Господньої. Церковний етикет. Норми церковного етикету мають суттєву відмінність від сучасних світських правил поведінки. У приміщенні, де чоловіки зобов'язані знімати головні убори, священнослужителі можуть залишатися з покритою головою, за умови, що їхні головні убори є приналежністю до духовного стану. У церковній практиці не прийнято вітати священника словами «здрастуйте» і подібними. Раніше на Великдень чоловік із дружиною при всіх не христосились, оскільки вважалося, що це до розлуки. Наразі цього правила не дотримуються. Неділю, що передує Великодню, в народі називають Вербною неділею. У цей день українці йдуть до церкви, де освячують вербове гілля. Раніше молодь після церкви ходила вулицями й жартома постукувала одне одного освяченими вербовими гілочками, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Ця традиція збіглася й досі, але переважно обмежується колом родини та друзів. Чому саме вербові гілочки? Бо в Україні не ростуть пальми і немає де взяти пальмове листя, а саме його, за біблійними переказами, люди стелили перед Ісусом, коли він в'їжджав на віслючку до Єрусалима. Так у нас пальму замінила верба. У суботу ввечері починається всеношна служба, на яку й беруть кошики з продуктами. Наїдки у кошиках можуть різнитися, залежно від регіону, але основні продукти, які українці несуть на освячення, це здобні й сирні паски, яйця, масло, сир, шинка, ковбаса, сіль. Згідно правил церковного етикету, не можна нести освячувати алкогольні напої, горілку, пиво тощо.
Після півночі церковний дзвін сповіщає про Воскресіння Христове і початок Великодньої служби. Вона особливо урочиста й триває до ранку. Після служби люди виходять у двір церкви і стають в ряд, великодні кошики ставлять на землю. У деяких регіонах, наприклад, на Львівщині, освячення кошиків з наїдками відбувається у суботу ввечері, в інших – раннім ранком неділі. Священник окроплює водою і кошик, і людину, яка його принесла. Частину освячених наїдків люди залишають у церкві для нужденних. Після церкви українці йдуть додому. Усі вітають одне одного з вигуком «Христос воскрес!» і відповідають на нього «Воістину воскрес!». Ця традиція називається христосуванням. Прийшовши додому, родина сідає за стіл розговлятися, снідати освяченою їжею. Сніданок обов'язково розпочинають зі свяченого яйця або паски. Усі намагаються не лишати крихт від освяченої паски, пильнують, щоб вони не попадали долі. Велика неділя символізує очищення душі, тому зустрічати її потрібно з радістю й добрими думками. У цей день не можна сваритися, а всі образи варто пробачити й забути. Також у цей день не варто займатися домашніми справами, працювати в городі, шити тощо. Це день, який родини проводять разом. Як і на Різдво, на Великдень українці намагаються зібратися всією родиною за одним столом, їдуть з різних міст і навіть країн додому, щоб побути з рідними. Що одягти в церкву на Пасху? Жінки вдягають хустку, що покриває голову, це символізує смирення. Служителі церкви роблять акцент на тому, що важлива краса внутрішня, а не зовнішня. Тому вони радять жінкам подумати про те, що надягти до церкви на Великдень, відмовитися від усього помітного і вульгарного. Одяг не повинен бути занадто яскравим і барвистим, бажано вибирати вбрання спокійних світлих тонів. Жінка зобов'язана виглядати охайно і скромно. Не потрібно вдягати сексуальних суконь або коротких спідниць. Священнослужителі переконані, що ідеальний образ до церкви складається з довгої спідниці або сукні, хустки, що покриває голову, і зручне взуття. Важливо пам'ятати дві речі – плечі та коліна варто прикривати в знак поваги до Бога, церкви та іншим парафіянам. З прикрас у церкві не допускаються масивні персні, кільця і намиста. Якщо жінка звикла носити ювелірні вироби, то краще віддати перевагу тонким ланцюжкам або браслетам, сережок, гвоздик.
Сервірування столу на Великдень. Центральні фігури на великодньому столі – паска й крашанки. Також святкової трапези неможливо уявити без якісного текстилю. Вишиті вручну скатертини й серветки з натуральних матеріалів не тільки стануть окрасою столу, а й нададуть святові затишку. Під час сервірування великоднього столу можна використовувати старовинні бабусині, прабабусині вишиті серветки білого кольору, оскільки здавна вважалося, що білий – це колір свята. Вони чудові білі серветки з гарною вишивкою. Пам'ятайте, що Великдень – родинне свято, його відзначають у колі близьких людей. Їм буде приємно побачити на столі серветки, що дісталися вам у спадок або знайдені в прабабусиній скрині. Що стосується вибору кольору для вашого великоднього столу, то зазвичай Великдень асоціюється з кількома кольорами – світло-блакитним, жовтим, білим і свіжим зеленим. Жодний великодній стіл не може обійтися без квітів. Залежно від стилю сервірування, ви можете оформити їх у кошики або в скляні прозорі вази. Верба, квітуча вишня, яблуня, магнолія, тюльпани, нарциси. Я раджу використовувати сезонні квіти. Обережно з гіацинтами на столі, вони дуже пахучі і можуть затьмарити аромат страв і спричинити алергію у ваших гостей. Також можна прикрашати стіл квітами в глечиках і відрах для шампанського або льоду. Можна прикрасити стіл за допомогою вази з гілочками, на яких розвісити декоративні розписані яйця на шовкових стрічках. На Великдень часто прикрашають стіл декоративними кроликами або курочками. Це два загальноприйняті напрями декору великоднього столу. Стане в пригоді все – підставки для яєць, тарелі, етажерки, серветки з малюнками, декоративні фігурки. Особливе місце на святковому столі варто надати свічкам. Вишитий натуральний текстиль і свічки з ніжним ароматом, статуетки в етностилі й вишуканий посуд, затишні дрібниці додадуть вашому святковому столу особливого, урочистого і водночас дуже теплого та душевного колориту. Прийом гостей. Прийом гостя – це типова етикетна ситуація. Однак у традиційній культурі українців, як і у інших народів, він представляє собою високоритуалізоване дійство, певний морально-релігійний і соціально-правовий інститут. Згідно з народним етикетом, в гості ходили на запрошення. Це правило етикету актуальне і в наш час. За правилами гостьового етикету, гості приходять до господарів в вчасно зазначений час, але не раніше ніж зазначили. Допускається запізнення на 10-15 хвилин, що дасть змогу господині повністю підготувати стіл. Гості не допомагають хазяйці накривати стіл. Правилами гарного тону гості не заходять на кухню, так як там може бути брудний посуд і це може поставити її в незручне положення. Головна постать за святковим столом вважається хазяйка або хазяїн, тому дуже легко запам'ятати правила етикету, орієнтуючись на хазяйку. Гості сідають за стіл після того, як сіли господарі. Гості сідають з правої та лівої сторони, а хазяїва у центрі столу. Текстильну серветку зі столу беремо тільки після того, як це зробила хазяйка. Вставати зі столу до того, як це зробить господиня, не можна. За столом не розмовляють про людей, які не присутні. Також не розмовляють про хвороби, про гроші. Якщо людина не бажає пити алкогольні напої, не потрібно допитуватись в неї про причини. Правила етикету – це не про заборони. Знаючи їх, ви маєте можливість відчувати себе впевнено в будь-якому суспільстві. Радісного й світлого Великодня!
Я дякую пані Наталії за дуже цікаву розповідь. І нагадую, що Херсонський обласний центр народної творчості та Херсонський державний університет ще має дуже багато спільних в майбутньому проєктів. Залишайтеся з нами, заходьте на нашу сторінку в Фейсбуці, заходьте на нашу сторінку «Культура – це ми». Ми дуже будемо раді бачити кожного із вас, що ви заходите, ставите лайки та пишете свої коментарі. До нових зустрічей!